Ще в травні 2022 року на сесії Нікопольської міської ради депутати ухвалили рішення щодо безкоштовного проїзду для дітей, щоб зменшити фінансове навантаження на сім'ї під час війни. Згідно з рішенням, проїзд в міському пасажирському транспорті загального користування є безкоштовним на період воєнного стану для дітей віком від 6 до 18 років. Послуга надається без обмеження за кількістю поїздок і часом, але під час користування автобусом дітям необхідно мати при собі будь-який документ, що посвідчує особу. Звичайно ж, цей документ повинен бути дійсним. Зараз у соціальних мережах розганяють неправдиву інформацію про інцидент, якого не було.
Я вчора їхала на цьому рейсі, ніякого там інциденту не було. Пасажирка, дівчинка, показала сама, вона її навіть не требувала. Вона сказала, треба те саме, треба продлити, тому що зараз 23-й рік. І все, і одійшла від неї. О. Те, що пишуть, що вишвирювала, чи там вона її била, цього не було. Все було спокійно.
Хочу наголосити ще раз, що ніхто дівчинку з автобуса не виганяв, ніхто дівчинку не ображав і ніхто кондуктор, ніхто з неї грошей не вимагав.